Ваші дії під час повітряної тривоги. Якщо надійшов сигнал «Повітряна тривога», зберігайте спокій. Швидко зберіться і йдіть до найближчого укриття. Перед виходом із дому вимкніть світло, газ, воду, електричні прилади. Візьміть із собою документи, гроші, теплі речі, питну воду, трохи сухої їжі. Це може бути печиво, необхідні ліки, мобільний телефон, зарядку для телефона, ліхтарик, свисток для подачі сигналів. Чекайте в укритті сигнал «Відбій повітряної тривоги». Якщо під час тривоги ви залишились удома, пам'ятайте, під час ракетного обстрілу чи атаки дронів найбільш небезпечні верхні поверхи будинку. Сховайтесь у коридорі, ванній кімнаті або у іншому приміщенні без вікон, за двома глухими стінами. Не підходьте до вікон, не визирайте назовні, не виходьте на балкон. Точне місце, куди може влучити ракета або її уламки, неможливо передбачити. Вибухова хвиля може розбити вікно, і уламки скла можуть вас поранити. Якщо тривога застала вас на вулиці чи у транспорті, не панікуйте, у вас є час, щоб знайти укриття. Не залишайтесь на відкритому місці, це дуже небезпечно. Уламки збитих ракет падають і можуть влучити у вас. Не залишайтесь у автомобілі чи транспорті. Пройдіть до найближчого укриття, спустіться у підземний перехід чи паркінг. Якщо поруч немає підземного укриття, сховайтеся у будь-якому приміщенні без вікон. Важливо, дізнайтесь заздалегідь, де розташовані укриття поблизу вашого дому, роботи, місць частого відвідування, магазин, базар, дорога до роботи, медичні заклади. Не виходьте із дому без документів. Завжди майте при собі інформацію про групу крові свою та близьких родичів, можливі проблеми зі здоров'ям, алергію на медичні препарати тощо. Запишіть це і покладіть разом із документами. Завжди зберігайте спокій і бережіть себе.